В цьому відео коротко про антагоністів Call of Duty, чому технічний директор покинув Rockstar та інше. Всього помалу, а вже багато інформації. Ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка З С У дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийміть зручне положення та приємного перегляду. Activision планували зробити Росію головним злодієм у Call of Duty дві тисячі чотирнадцятого року, але тодішній керівник Sledgehammer Games відмовився від цього, бо не хотів робити антагоністом цілу країну. Та особисто на мою думку, вже давно час у іграх так робити, бо ігри не можуть бути поза політикою. І це стосується кожного мешканця нашої планети. В мережу злили дев'ять хвилин геймплею Call of Duty Black Ops шість. Також вийшов C G I трейлер зомбі-режиму цієї гри. Будь ласка, робіть регулярні донати на З С У, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайтесь до нашого збору на акумулятор для Б П Л А Лелека за Q R-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від ста гривень, ви автоматично приймаєте участь в розіграші гри Stelar Blade або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. Похмурість G T A чотири стала однією з причин, через яку технічний директор Rockstar Оббе Вермей вирішив піти з компанії. На мій погляд, вона була занадто серйозною, похмурою і депресивною. Я думав, що G T A чотири не така гарна і захоплива, як попередні ігри. Мені здавалося, що наступна частина стане ще похмурішою, але радий, що помилився. G T A п'ять набагато веселіша і цікавіша, ніж G T A чотири. Такими були слова Оббе Вермей. Вийшов тизер другого сезону The Last of Us, прем'єра наступного року. Відбувся анонс Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic, реліз наступного року. Вийшов фінальний трейлер Black Myth, реліз двадцятого серпня. В які ігри граєте та що вам в них подобається? Напишіть у коментарях про свої смаки, із задоволенням почитаємо. А також підпишіться, поставте свою українську вподобайку та натисніть на дзвіночок для підтримки цього каналу. Через Suicide Squad Kill the Justice League ігровий підрозділ Warner Bros. Втратив сорок один відсоток прибутку порівняно з минулим роком. Критики пишуть, що кіноадаптація Borderlands – це провал, а на Rotten Tomatoes він взагалі отримав нуль балів. Так виглядає перший погляд на наступну гру від студії Wolfeye, творців Dishonored і Prey. Це буде екшен R P G від першої особи у дусі ігор Arkane. Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був lasynews. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.
Y más allá. Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción.